Доброго дня усім. Сьогодні у нас така хвилююча зустріч, тому що ми на першій консультації після переносу пройшло приблизно вже чотири тижні. Звичайно, вони були дуже хвилюючі, тому що трішки раніше почали вже робити тести, потім почали десь з десятого дня робити аналіз Х Г Ч. Він був позитивний, але все ж таки трішки низькуватий, тому прийшлося його робити так.
Ольга Володимирівна дуже, наш лікар дуже хвилювалась.
І ми його робили, щоб див-, див-, так, так.
Телефонувала кожні два дня, просила, щоб ми здали ще раз, ще раз, але він зростав не так швидко, як воно бачила, це має бути.
Поки він уже не...
От, тому <laughs>
Ну, але потім він уже, звичайно, піднявся до такого рівня і все. Ми зупинилися і ось сьогодні прийшли подивитися вже на УЗІ, чи все гаразд. Ну, сподіваємося, що так. По самопочуттю все, в принципі, стандартно, є такі певні відчуття там ранкової нудоти, там реакції на якісь запахи, втомлюваність. Ну, але, в принципі, це все такі хороші знаки, які вказують, що все добре розвивається.
І серцебиття є, маленьке є. Не могла знайти.
Угу.
К Т Р три три, С Б плюс. Тань.
Ну, воно потім якось підніметься, не підніметься, має ситуація.
Може бути низька імплантація, отак може і бути, да. То вже будемо дивитися протягом. А може трохи, коли та ж плацента ще коли, коли формується, вона міг-, так мігрує, але ну, низькувата, от сидить він.
Угу. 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 Мігрує, так? А не має значення, там коротка шийка, довга.
тридцять дев'ять, все добре, да.
Все.
Ну, якщо от брати до внутрішнього вічка, ну тут взагалі от ось плідне, а ось починається вічко, бачите?
Угу. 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 Угу.
Ось відстань тут взагалі тут десь до двох сантиметрів.
Маленька.
А ось скільки ще до дна матки.
Угу.
Ну, дивіться, Оксана, що на сьогодні. Х Г Ч у вас був позитивний, він вже показав, що вагітність є. Сьогодні ми вас подивились на ультразвуковому дослідженні, і все відповідає нормі. Плідне яйце, є вже ембріон, серцебиття. Єдине є момент, трохи низьке розташування плідного яйця, але ми будемо за цим, е, дивитися і зустрінемося з вами не раніше, ніж десь через десять днів. Якщо будуть, е, якісь проблеми або скарги, будете нам телефонувати.
Обов'язково.
Так все поки як повинно бути.
Угу. Все, зрозуміло, все, дякую.
Ось. Так що я вітаю, да, але все ще попереду, вся вагітність попереду, да.
Звичайно. Дякую.
Добре.
Ми сьогодні вже зробили перше УЗІ.
Все гаразд, вагітність підтвердилась. Правда, є невеликий нюанс, те, що відбулось трішки нижче закріплення плодового яйця, тому ну, такий трішки щадящий режим, як нам сказав лікар, хоча ми так і, так і в такому режимі і перебували. Ну,
Але ж дуже були раді бачити, як посміхається наш лікар, нарешті вона задоволена. <laughs> От. Як і ми.
ну, да, будемо робити все, що від нас залежить, звичайно,
<laughs> Будемо, да, ну. То, то довгий шлях, але ж ми рухаємось, да, і отримаємо той результат, на, на котрий ми сподіваємось.
поки все гаразд.
Доброго дня! Хочу трохи додати історії із програми «Лелека прилетить» сім'ї Вісицьких. На жаль, враховуючи, що у нас все вийшло з першої, з першого разу, в природньому циклі в стимуляції ми отримали вагітність. Вагітність нормально розвивалась, але на скринінгі, який відбувся в одинадцять-дванадцять тижнів, виявили многочисленні вади, які були несумісні з подальшим розвитком, і було прийнято рішення консиліумом, що така вагітність повинна бути перервана. Вагітність прервали, поки Оксана знаходиться зараз в такому стані спокою, ми з нею на зв'язку, ми готуємося до подальшого переносу і сподіваємося, що наступний перенос у нас буде успішний і все ж таки Оксана буде мати здорову дитину.